На вашу думку, е, долар, от як тверда валюта, е, головна, головна всесвітня валюта, е, в контексті того, що у нас зараз дуже змінюється світовий порядок, архітектура безпеки і так далі, е, він збереже свої позиції чи ні?
Ви знаєте, я не буду робити цього прогнозу, просто я не знаю, думаю, ніхто не знає, але про якісь тенденції ми, звісно, можемо поговорити.
Угу.
І ми бачимо, що останнім, останнім часом позиції долара, то він був дуже міцний по відношенню до е, євро і до фунта.
Давайте, да. Угу.
Ну, давайте до євро, да, яка нам близька, близька валюта.
Угу.
Але ми бачимо, що зараз ця ситуація після приходу президента Трампа ситуація змінилася, і у багатьох людей вже є е, сумніви, там, чи залишиться долар тим доларом, до якого ми звикли. Ну, це пов'язано з багатьма, багатьма речима. І, по-перше, є очікування рецесії. Я не кажу, що в Америці буде рецесія, але ймовірність рецесії зростає. А, а весь фінансовий ринок, він побудований на очікуваннях. Бо коли всі мають факти, то всі мають одну і ту ж саму інформацію, вже приймати рішення трошки пізно.
Вибачте, ми все розшифровуємо. Рецесія. Це від, да, економіку відкат назад.
Економічний спад. Да.
Да. Угу.
Давайте, економічне сповільнення, я не знаю, яке воно там буде, падіння.
Да. Угу. Угу.
Але якщо ми бачимо, що е, економіка сповільнюється, і ще не ми, якщо центральний банк бачить, що економіка сповільнюється, що буде робити центральний банк? Центральний банк буде знижувати відсоткову ставку, робити гроші дешевшими для того, щоб у більшої кількості підприємців і людей була доступ, був доступ до грошей, вони не боялися.
Угу.
Якщо гроші нічого не коштують, беріть, запускайте нові бізнеси, інвестуйте, ризик невеликий. Це стимулює розвиток економіки, тому коли економіка сповільнюється, щоб всі розуміли, розуміли простими речами, е- облікова ставка будь-якого центрального банку у світі – це педаль гальма чи газу. Якщо економіка сповільнюється, вам треба натиснути на газ.
Угу.
Ви е, зменшуєте вартість грошей. І навпаки, якщо економіка дуже розігрівається, а супутником розігрітої економіки є інфляція, зростання цін, вам треба зупиняти зростання інфляції, бо це погано впливає на заощадження громадян і на прибутковість компаній. Ви підвищуєте ставку, охолоджуючи економічну активність. Ви робите гроші дорожчими.